Я тепер зараз відкрию ФОП, і всі мої дані будуть в відкритому реєстрі. Я на таке не підписувалася.
Я в ахуї.
А що мені тепер робити? Я не хочу, щоб всі бачили мій ЄПН. Що насправді відбувається? Так, ваші дані в відкритому реєстрі. Через Open Data Bot можна перевірити. Але можна перевірити, якщо людина знає ваш ІПН. Скільки людей знає ваш ІПН? Навіть ваша мама його не пам'ятає, тільки що фотки в неї немає. Так, якщо вам будуть платити юридичні особи, ви будете виписувати рахунок, і там буде ваш ІПН, ідентифікаційний податковий номер. Але треба це прийняти, це як факт. Які дані будуть публічні? Ваш номер телефона, ваша адреса реєстрації, ваші кведи. Чи можна її якось використати? Ну, знаєте, у нас люди навіть бояться номер карти вписати, якщо потрібно зробити оплату через WayForPay, тому щось зробити з вашими відкритими даними, то це питання. А мошенники, які справді захочуть, їм навіть не потрібен ваш ІПН. Вони вам так голову закрутять, ну ви знаєте, да, що їм дають і номер карти, і CVV, і все на світі. Тому не треба боятись відкритих даних, вказуйте завжди ваш реальний номер телефону і вашу електронну пошту, щоб потім до вас могли дойти листи, якщо податкова захоче вам щось написати. Удачі! Є питання? Звертайтеся.